Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. На превеликий жаль, дуже велика трагедія трапилася в Сумах сьогодні на велике релігійне свято Вербна неділя. 20 людей загибло, можливо, навіть більше, понад 80 поранено. Це страшні моторошні кадри. Я хочу сказати те, що я говорю з самого початку, з самого першого дня, коли почалася війна. Хто мене дивиться давно і хто мене дивиться періодично, той може підтвердити мої слова, що будь-яке велике релігійне свято несе в собі підвищені ризики та загрози ударів та атак. Будь-яке велике релігійне свято. Попереду ще будуть великі релігійні свята. І Чистий четвер, і Страсна п'ятниця, і Пасха, потім 3 дні Пасхи можуть бути смертельні небезпеки, теракти, людські жертвоприношення. Я поясню чому. Тому що нечисть, тому що все це гадство, бісівство, вся та чорнота дуже сильно крутиться, дуже сильно її крутить, мутить від того, що відбуваються великі релігійні свята. І саме на великі релігійні свята вся ця нечисть, все це гадство максимально себе проявляє по-чорному, тому що воно завдяки людським жертвоприношенням проводить певні темні ритуали. Ну, це окрема тема взагалі для розмови, я взагалі в цю чорноту не дуже хочу залазити, але таке є. І я хочу сказати, що доки війна не закінчиться, будь-яке велике релігійне свято, і я це говорю починаючи з 22-го року, закінчуючи нинішнім часом. Хто мене дивиться, я завжди попереджаю, велике релігійне свято – це великий ризик смертельних небезпек, дуже великий ризик смертельних небезпек. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні у великі релігійні свята. Хочу сказати від себе, що взагалі з цією війною я теж став таким відлюдником і став вести більш аскетичний спосіб життя, і це з роками тільки загострюється. Зараз я практично взагалі ізольований майже від усіх. Але зараз не про мене, зараз взагалі про попередження і про те, що я хочу сказати, що будьте максимально обережні, будьте максимально уважні, в тому числі можуть активізовуватися сепаратисти, бо мені останнім часом дуже багато картів сепаратизму випадає. Такі удари та атаки – це свідчення того, що нечисть намагається поглинути якомога більше душ, і нечисть намагається якомога сильніше себе проявити саме з позиції сили. Але перемогти цю нечисть ми можемо тільки всі разом, об'єднавшись спільною молитвою, взаємодопомогою, взаємопоміччю, ну і, звичайно, що треба дбати про власну безпеку, як то кажуть, береженого Бог береже. Тому якщо чуєте повітряну тривогу чи якісь там підозрілі звуки, то зразу ж ховайтеся, зразу ж бережіть себе.
Неважливо, що карта показала, неважливо, який астрологічний знак, неважливо, який там місячний цикл чи ще щось. Завжди, я повторюю це з 2022 року, завжди, коли є велике релігійне свято, то є дуже великі загрози смертельних небезпек. Тому що нечисть дуже сильно не любить релігійні свята і релігійних людей. І нечисть дуже сильно починає, і ті, хто одержимі нечистю, ці всі біснуваті, ті, які одержимі демонами, одержимі різними сутностями, лярвами, вони починають ці всі сутності максимально проявляти, виходити назовні, проявляти своє істинне нутро. І це все виливається в подібного роду речі, в подібного роду теракти, атаки та смертельні небезпеки. Шановні глядачі, мав би бути хороший день, я хотів сьогодні записати привітання, дуже хороше, з вербною неділею, але нечисть псує всім нам свято. Єдине, що надів таку світлу сорочку в знак того, що я все-таки вірю в те, що скоро мир настане. В знак світлої віри і оптимізму. Так що молимося, віримо, всіх вас співчуваю і вітаю зразу ж всіх з вербною неділею. Бажаю якомога швидшого закінчення всього цього гадства, бажаю миру на землі, бажаю, щоб все було добре. Бажаю, щоб ви були здорові і всього хорошого вам, шановні глядачі. Молимося за мир в Україні і надіємося, що мир скоро настане. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових прогнозуваннях. Пам'ятайте, що попереду ще чистий четвер, Страсна п'ятниця, а далі пасхальні свята. Атаки можуть бути дуже жорсткими. Бережіть себе.